Ти, напевно, друже, не один раз чув вислів «русскіє идут». На Московщині жоден марш націоналістів не обходиться без цього лозунгу. А задавався ти питанням, а звідки йдуть русскіє? На території, що випадково займає одну шосту частину суходолу і тимчасово називається Російська Федерація, є вісімдесят три суб'єкта федерації, серед яких Татарстан, Башкортостан, Чеченська Республіка, Якутія, Саха і навіть Біробіджан, Єврейська автономна область. А жодної Руської республіки, навіть області, навіть краю не існує. У русських взагалі на цій планеті нема жодної юридично закріпленої за ними території. І статусу, юридично закріпленого за такою нацією, як русскіє, сто відсотків також не існує. Тож питання, звідки йдуть русскіє, і головне, куди? Особисто в мене питання звідки немає, але я точно знаю, куди вони йдуть. Русскіє идут нахуй. Така от сувора, гола, жо, жорстка правда життя.